Ізмаїл, хоч вже і наступила осінь, але вона тепла і приємна, тому зустрічайте новий трек про ізмаїльську осінь.
Ізмаїльська осінь тиха, мов казка. Тут вітер співає, тут сонце ласка, дерева шепочуть, як таємниці, сади розквітають в осінні традиції. Ізмаїльська осінь тепла, чарівна, місто в ритмі танцю осінь принесла. Ізмаїльська осінь, кольори життя, золотой багрянець — це її ім'я. Золотой багрянець — це її ім'я.
А якщо ви хочете здивувати своїх рідних унікальною піснею, то звертайтесь та замовляйте музичний шоколад.